Доброго вечора! Продовжуємо з вами читати казку «Чарівна павичка». Люба моя кралю, коли я тобі любий, ховайся мерщій під цей плащ, не кажучи й слово, а поговоримо потім. Оксанка не була дуже балакуча й цікава, вмить сховалася під плащ, а цей Ігор тільки гукнув назад у провалля. В цій хвилині вони опинилися в проваллі, по якому саме повертали від білого дерева великани. Ігор залишив плаща, а сам швиденько в сільце, посадив посад себе Оксанку і тільки шапкою помахав великанам. Дай вам, Боже, здоров'ячка й усякого щастя, ось ваш плащ. І притис острогами боки коневі. Та ледве кінь вискочив з котлована, де бігали великани, озвалась до Ігоря княжна Оксанка. Лицарю мій милий, Ігорику мій любий, хочу тебе попрохати про щось дуже-дуже важливе. Тільки скажи, моя найдорожча, все з радістю для тебе зроблю, бо ж я тебе щиро кохаю. Так спини коника, говорить Оксанка, посідаємо десь під скелею любенько та й поговоримо гарненько. Вискочили вони з сідельця, пустили коня на зелений моріжок, посідали біля потоку в кам'янім фотелі, почала Оксанка оповідати. Насамперед, Ігорю, велике тобі спасибі, що ти мене врятував від чарівного закляття. А ще більше тобі дяка, що ти мене ніколи не питав, хто я й чого була заворожена. Тепер я можу й мушу тобі все розповісти, щоб не сталася потім якась прикра несподіванка. Чи можу я говорити все по щирій правді? Ну, а як же інакше, каже Ігор, говори все. Так слухай, батько мій був дуже злий чарівник, а оті три великани, що чуєш, ще й досі там за скелями б'ються, то мої рідні брати. І вона замовкла. Ну-ну, батьківським звичаєм промимрив Ігор.
Так слухай, Оленко, кажи далі. Наше володарство, продовжувала Оленка, було в сусідстві з тими маєтками, що придбав їх твій тато, полковник Шруб. У мого ж батька, крім мене й трьох синів, було ще 11 дочок. Кожна з них мала на обов'язку завідувати погодою в одному місяці. В 12-му місяці погоду доглядав сам батько. Я ж була ще маленька, вчилась різних наук, а звали мене княжною, бо ж батько мене вельми любив і хотів, щоб після його смерті я стала володаркою земель і добра. От коли я вже трохи підросла, чогось однієї ночі мені не спалося. І побачила я, що перед північчю повставали мої сестри з ліжок, раптом перетворились їхні білі довгі сорочки на білі павічі пера, махнули вони крилами й відлетіли в чорну ніч. Так мене це вразило й зацікавило, що я зірвалася з ліжка, кинулася за ними, та ж у ту мить вхопив мене за руку мій батько. Стій, гукнув грізно, забороняю тобі бігати за сестрами і довідуватись, чого й куди вони відлетіли. Я хочу, щоб ти назавжди зосталась людиною. Йди, лягай і забудь, що ти бачила. Я дуже злякалась, все пообіцяла, чого вимагав батько, і вернулась у ліжко. Та другої ночі, саме перед північчю, я мимохідь прокинулась і знову бачила, як сестри раптом змінились на павичок та одна по одній випорхнули з нашої кімнати. Після того щоночі я прокидалась о тій самій годині і бачила, як відлітали мої сестрички. Забракло мені сил терпіти далі цю таємницю. Тоді я попросила в найкоханішої моєї сестриці висвітлення. От вона й розповіла мені, що вони кожної ночі літають до вашої чарівної яблуні на вечерю. Що ж, мені дуже захотілося покуштувати золотого яблучка, може, ще більше, як твоєму татові. То моя сестричка й принесла мені у дзьобі шматочок.
Як тільки я діткнулася того яблучка губами, враз я змінилася на павичку. Та моя біда була більша за біду сестер. Я вже назавжди стала птахом. Тільки що була я княжною, то в мене на голові була золота корона. З того часу і я щоночі літала з сестрами до яблуні, а на мою повинність припало керувати дощем у тій країні. Отож Ігор слухав, затаївши дух. Ну-ну, продовжуй, продовжуй, просив він, коли Оксанка на хвилину замовкла. Батько, перетворивши мене за мою неслухняність на павичку, все ж таки мене трохи пожалів і за якийсь час сказав: якщо матимеш щастя, то колись тебе розчарує чудова гра такого юнака, котрий вмітиме бути делікатним, не даватиме тобі недоречних та неслушних питань, як це ти дозволила собі зі своєю сестричкою. То що маю я тепер говорити, як я тобі безконечно вдячна, що ти мене шукав, що перетерпів стільки труднощів та небезпек і став моїм рятівником. Зате ж тепер ми вже ніколи не розлучимось, стиснув Оксанині руки Ігор. Ні, ні, ще постривай, мій сміливий лицарю, і це ще не все. Моє звільнення від чарів може стати повним тільки тоді, коли будуть звільнені й мої брати. Тоді тільки я зможу бути твоєю на все життя жінкою. А як же з них зняти закляття? Скажи швидше, бо я готовий на все, сказав молодий Ігор. Це дуже легко й дуже тяжко, відповіла сумом Оксанка. Вони стануть звичайними людьми тоді, коли їх хтось чужий поцілує в чоло. Про мене хоч і 10 разів. Але ж ти не можеш досягти до їхніх голів. Бачив, які великани.
Добра думка більше за всякого великана, відповів бравий лицар. Згадай, як я їм порадив поділити плаща, через те здобув тебе. Тож на поцілунок завжди знайдеться рада. Біжи ти, Оксанко, мерщій до них. Вони з тієї бійки та біганини, напевно, потомились, як воли після оранки. Так ти їм скажи, щоб вони на швидку впіймали пару ведмедів, десятка два кабанів та розложили багаття, а ти їм зробиш смачну та масну вечерю. По вечері вони полягають спати, а тоді обережно підійду до кожного на коні, поцілую кожного куди там треба. Все таки ж мої майбутні родичі, чи не так? Та Оксанка вже не витрачала часу на відповідь. Вона, мов блискавка, помчала до братів, зробила їм чудову масну вечерю, ну а по масній їжі кожному ж хочеться спати. Тож, як великани полягали довкола багаття, видряпалася княжна Оксанка на скелю, почала кивати пальчиком на лицаря козака. Ігор миттю на коника, підскочив потихеньку до першого брата та чмок його в чоло. А великан тільки зітхнув і раптом зменшився, мов той балоник, якого ви проковтнули голкою. Тоді Ігор до другого цмок і його, а потім із третім, тільки ж третій великан після Ігоревого поцілунку став такий маленький, як хлопчик. Дуже бо сильно поцілував його лицар. І стали всі вони зовсім не такі погані, як були раніше, а цілком звичайні люди. Почали бивші великани дякувати Ігорові, бо, як казали, дуже то кепська річ бути великанами. Ні ліжка такого, щоб можна було спати, випроставшись, ніде не знайдеш, ні в хату влізти не можна, бо двері низькі дуже.
Ні коня такого не здобудеш, щоб можна було на нього верхи їхати. Бо ж все-таки ноги по землі далеко за конем волочаться. Але ж, кажуть, найгірше те, що коли людина стане великаном, то в ній зростає страшна зарозумілість. Зарозумілій та пишній людині дуже тяжко жити в світі, бо вона стає ніби сліпа, та де там ще гірше, як сліпа. Очі має й дивитись може, а тим часом нічого по самим собою не бачить, бо власна зарозумілість її осліплює. Так, добре, каже Ігор, що ви поменшали. Тільки кепсько те, що я на свого коня можу взяти саму Оксанку, а вам же доведеться тюпати за нами пішки. Але ж ми маємо чарівний батьківський плащ. Сюди-туди нема ніде того гарного плаща. Шукали, шукали, аж нарешті бачать, лежить під кущем замість плаща стара брудна ганчірка. Така огидна, що гидко її і в руки взяти. Бо ж тепер уже з неї всі чари вийшли. Плюнули тоді всі по черзі на тих чарівників та й пішли за Ігорем та Оксанкою пішки. Тож то зрадів полковник, як побачив сина, красуню, його наречену та трьох бравих молодців, її братів. А ще більше зрадів старий, як враз небо потемнішало, загуркотів грім і впав великий дощ, аж забубоніло по дахах. Та вже на цьому й казки кінець, бо не тяжко догадати, що Ігор взяв дружину, прекрасну княжну Оксанку.